Значиться, що він тут нам наробив? Ну, нічого такого він насправді суттєвого нам не зробив. Він вже, бачите, він перейшов на всадників. А це значить, що ми вже майже виграли. Ну, це можна вважати за виграш, насправді, тому що, ну, ти подивись, по-перше, на цю армію, яка отут стоїть. Яка його просто щас рознесе просто в хлам. Подивись на цю армію, ну ти подиви на неї просто, ну це все. Ти дивись, він підходить і все. Да, я получив трошки щас, но ти подивись на нас. Дивись, ми підходимо і ми все. І що він нам хоче сказати у відповідь? Він нам нічого не скаже, в тому ти проблема. Його особисто. Він нам нічого більше не скаже у відповідь, тому що ми все. Тут ми забираємо, тут ми зараз підходимо сюди, знаходимо катапульту, отходимо. Знаходимо ще нам людей тут. Тут отходимо, звичайно ж, тут ми підходимо. Зараз от сюди б'ємося, підходимо. Тут ми зараз йдемо сюди. Тут сюди, ма, тут а сюди. Ой, ти диви, які приятні тут люди, а? Ти подивись на них, а? Ну це просто пісня, ти подивись. І отут ми робимо раз. Зробили раз. І хорошо вже. Тут робимо два. Забираємо нам всі можливі його е, шляхи і спроби забрати це місто два. Тут ми забираємо ще одне місто три. Просто ти дивись, як це просто красиво виглядає, а? Ну це так красиво, а? Ну коли ти намагався сорок, сорок хвилин, два чи три випуски навіть більше, напевно, чотири всі. Ми намагалися, намагалися його пробити, його броню, так би мовити. А і тут опа, і все вийшло. Ти понімаєш, а, ну це красота, ну це просто одна така велика бархатна тяга, понімаєш? Я не міг не використати цей, цей вислів, хоча він вже мене самого бісить. І на момент виходу відео, до речі, цього вже цієї частини він буде, мабуть, <laughs> на ніфіга не актуальний, бо вона вийде через, наверно, місяць після того, як цей вислів з'явився. Ну, мені без разниці, понимаєш? Мені без разниці. У нас, е, у нас, якщо на каналі, да, якийсь мімасик з'являється масовий, про, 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 тьфу ти, прокрадається в наш, в наш, на наш канал, то він вже зазвичай не актуальний ніфіга, тому що поки я випущу відео, то пройде мільярд років. Я не знаю, на що я там поставив башту мудрості, я трошки місклікнув, я не поняв, щас, на що це було зроблено, але, ну, вже зробив, вже, вже зробив, що тепер уже, все, не зносить же її тепер. Правильно, правильно. Я взагалі просто доріг хотів поставити, отак от, щоб я міг от сюди аж пройти, забрати нам оцього чочка. Так, там ми закріпляємось в місті, це железобетонно, ми там закріпляємось. Отут мені не нравиться оцей браток, звісно, він так стоїть смішно. Але ми зараз будемо його убивати, убивати, убивати.
Тут сюди підходимо. О, капапульта. Будемо теж зараз будемо її ловити тут трошки. Ай, підловлювати не підловив, братка, він мене підловив більше, чим я його. Ну да ладно, отут мені не, не нравиться той факт, що ми оце місто забрати не можемо. Ну, що робить? Отут у нас смішний чувак стоїть, все, вбиваємо його. Пропонуємо мир. Ну, я не знаю, чи автор прийме цей челендж, звісно, але, ну, бачите ж, я намагаюся, я намагаюся всіма силами намагаюся. Так, подожди, я бачив, що я можу захопити щось чи ні? Ні, мені здалося, походу. Трошки здалося. Так, so тут ми зараз закидуємо все дорогами, обов'язково, щоб ми могли переміщатись на далекі-далекі відстані, в далекі-далекі країни. А, от. От тут я не просунувся на цьому флангу, трошки поспішив. Зараз мене можуть, можу зустріти серйозний супротив. Що у цього шість міст, десять міст у Імперіуса. десять міст, звісно, Імперіуса. Но вони всі тут скупчені. І це водночас добре і водночас недобре. Тому що ми зараз будемо від нього відгрібати. Сильно, причому, достатньо сильно. Бачиш, ми не можемо захопити його місто, тому що нам треба, тут треба якось комплексно підходити, або якогось реально гіганта в танка вкинуть сюди. Да, ще й безпорядки мені зробив. Ну що ти будеш робити, а? Ну, понятно, понятно, да. Отвергает мирный договор. Розбираємось спочатку з Еліріоном. Все. Я не знаю, що він ще може мені зробити. Він може хіба що, ну, яйце поставиться, драконяче, наспамить собі яйце, але, ну, це ж він, я думаю, розуміє, що йому це ні разу не допоможе. Так, отут ми місто забираємо, до речі. Да, підходимо сюди, щоб він нас спеціально, да, підходимо туди. Отут теж ми зараз будемо забирати потрошку. Ой, а на що я дійшов, я не поняв. Тут ми зараз будемо забирати, да. Тут по-любому забирати будемо. Бо інакше тут уже ніяк, вообще. Я не дарма тут підходив всю гру, щоб не забрати те місто. Отут що? Тут мені не нравиться ці безпорядки. Ну, зараз будемо якось од них відкручуватись. Стріляємо сюди. Да. Це помилка зараз була, кстати, велика, величезна просто помилка це була зараз. Ми зараз спробуємо її виправити, але я не думаю, що не факт, що у нас вийде. Ну, в принципі, виходить потихеньку, але, ну, це така ілюзорна надія трошки на... Та що ж ти будеш робити? О, тут атакуємо. Все, відходимо сюди. Тобто ми тут послабили максимально, але, ну, як це нам зіграє, я не знаю. Забираємо тут сюди одразу ж. Да. Тут забираємо по-любому, тут забираємо так. Тут зараз підходимо сюди, забираємо так. Ну все, ми, в принципі, відбились, я вважаю. Тут стоїмо, саме головне, тут стоїмо. А тут теж стоїмо, а тут починаємо підходити. Тут треба теж наспамити час доріг трошки, щоб ми могли підходити. Щоб ми могли чисто підходити. О, бачиш, як можемо підходити тепер.
Опа, підходимо, да? Ой, хорошо, підходимо. А, як мені нравиться, як ми підходимо, а, пацани, так би всегда підходили. Отут що? Тут ми можемо атакувати? О, можемо атакувати катапульту. Всегда атакуємо катапульту в першу чергу. Це обов'язкова умова. Бо катапульта буде нам е, доставляти дуже недобрі, буде доставляти нам посилочки. Чемодани, я б сказав навіть. Якщо ви розумієте, про що я, то буде нам доставляти, да, чемодани. А нам це не потрібно. Ні разу взагалі нам це не потрібно. Отходимо від гіганта, щоб він нас не прибив. Ну, нас там по-любому приб'ють, але все одно. Залітаємо тепер в наступне вже місто. Будемо зараз залітати потихеньку. Отут. Отут треба зараз бути акуратним, максимально акуратним треба бути, да, ми зараз тут будемо теж потихеньку залітати. Ай, помилка, помилка. Тут зараз будемо залітати, да, потихеньку. Будемо зараз залітати, ставимо дороги. Максимально всюди ставимо дороги, щоб ми могли тут максимально всюди в будь-який момент пройти. Е, от. Я, кстати, думав, що Люксидор буде останнім, кого ми будемо захоплювати, але, походу, ні. Походу, ні. Такс. Такс, мені щось це не подобається. Цей гігант, який тут стоїть. Хорошо. Тут прям такий дуже комплексний челендж. Тут треба прям багато всяких факторів враховувати. І намагатись прям з усіх боків прям зайти так акуратно, щоб було, о, все красиво. Дивись, красиво як зайшов. А, бачив, як класно. Класно, да? Мені теж понравилось. Тут забираємо. Отут місто ми забираємо щас. Я майже впевнений в цьому. Отут зараз треба доріжок наспамить нам. Доріжки. Доріжки, доріжки, круто. Доріжки, спамимо доріжки. У нас зірок на них на доріжки хватає прям з головою. Опа, стрілок ворошиловський. Сюди ма. Підходимо сюди, стріляємо сюди, залітаємо от сюди вже. Угу. У нього тут катапульти десь ще стоять, по-любому, базарю, десь ще стоять катапульти, але ну що ми можемо проти них ще зробити? Ми зараз будемо від них відбиватися максимально щас. Бачите, скільки військ уже привів? Он скільки всіх. О, диви, диви. Ну, прям, ну все, база, ультрабаза. Приведено всі діла. Хорошо прям. Оце прям щас дуже добре. Ставимо краба спеціально, щоб він на нього відволікався. Самі по-тихому проходимо сюди, хиляємо мечника. Да, несподіваний move. Про, про геймер move. триста тисяч ай к'ю. А, так, тут ставимо дорогу, тут ставимо теж дорогу. Проходимо аж от сюди. Тут ми отдефались, правильно? Да, все, тут ми точно отдефались вже майже. Отут тільки один партизанчик ще стоїть. Все. Тут красиво, краба, все, ми поки стоїмо. Тут хорошо, тут наймаємо нам ще людей.
У мене такий щас е, компухтер, я щас потроху такий гарячий кошмар просто. Він намагається, походу, це все прогрузити, хоча Політопія це така гра, яка на, на калькуляторі йде. Да ладно, так, ходим, ходим. Сподіваюся, нічого не забув. Так, ну у Люксідора вже все, походу, катапульти кончились. Все, у нього залишились тільки ось гіганти, які він понаймав за всю, за всю гру, і мечники, все, у нього більше нема нічого. Походу. Я так собі думаю. Так, там нас, походу, забирають в тому місці, це обідно, ну що робить будемо? Ну, одне місто ми точно загрібаємо собі, це вже хорошо, це вже дуже добре. Одне місто ми загрібаємо. Тут браток знову спамить свого цього. Я забув йому мир запропонувати. Ліріон запропонувати мир. Так, so тут що? Що це таке? Хтось мені пояснить? Поясніть, будь ласка, що оце таке? Що, хто це такий? Хто це тут стоїть? На шляху до мого тріумфу. Хто це такий? Бам, все, нема. Забираємо. В принципі, успішно. Все, ми вже все, ми вже на шляху, дуже впевненому шляху зараз до перемоги. Прям дуже впевнений шлях починається у нас. Отак от. Ну і все, тут ми теж забираємо. І тут забираємо. Залітаємо. Красиво. Красиво. Все, тут нас уже не одіб'ють. Точно не одіб'ють. І там теж, в принципі, не одіб'ють. І це вже прекрасно. Отут ми дуже хорошо дефились, я вважаю. Тобто тут, да, ми хоч і допустили помилку велику, да, я спеціально тут зараз зільюсь цим пацаном. Там ми допустили дуже велику помилку, що ми одійшли в те місто ще раз, але, але отдефились ми прям грамотно. Прям м'яко, прям хорошо, прям так, ух, конфета просто, конфета. Так, so тут ми наймаємо, тут наймаємо, тут прям от сюди підходимо вже. Починаємо атакувати тут. Тут отак, дев'ять, дев'ять. Тут атакуємо так, забираємо місто ще одне. Бубух! Все, де місто? Нема. Нема, все. Потерялось. Потерялось, походу, да. Тут забираємо ще одне місто. Є. Є таке, да. Просуваємо сюди, знаходимо нам там ще одне місто. Ой, зря, не туди нажав, місклікнув трошки. Ну ладно. Буває. Буває з усіма. Ех. Тут атакуємо сюди спеціально, заходимо сюди, залітаємо, бо нам треба знаходити нам території нові. Тут зараз підлітаємо сюди, забираємо дубінчика. І все, ми в ажурі вже. Ми вже майже в ажурі, ми виграли. Все, ми дійшли до кінця карти, до речі. До ще одного, вже третього кінця карти ми дійшли. Ну, куточка мається на увазі. До третього кутка карти ми дійшли, понімаєте, це розумієш, наскільки це вже, це вже, це вже, це вже серйозно. Наскільки це серйозно. Ми дійшли до третього кутка карти вже. Тобто ми захопили реально все, просто все захоплено вже нами. У нас ось третій куток карти. Третій.
І я думаю, що ми вже дуже близькі, ще от буквально хвилин п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, і ми точно вже точно все. І ми захопимо вже всіх, кого тільки можна, виграємо цю гру, цю партію. І я піду записувати наступний челендж, бо ж треба випускати челенджі на канал, скільки можна. Бо то сидить оце кожен тиждень щось спамить, надо, надо так і продовжувати. І кожен тиждень щось спамить. Бо інакше ж діла не буде. Як мені підписників набирати, а? Скажіть мені, пожалуйста. До речі, до речі, поки сиджу, поки сиджу тут, е, хочу нагадати вам, що в описі є посилання на м, те, щоб допомогти авторові каналу в розвитку свого каналу. Будь ласка, допоможіть йому за посиланнями різними. Там є і карта, і криптогаманець, і donation ДонатПей, по-моєму, чи DonateAlert, колись я його підключив. Він хоч і, по-моєму, російський, але колись я його підключив один раз, і хай так і буде. Можливо, хтось <laughs> колись туди задонатить. Ха-ха-ха. Я виведу туди якісь гроші даже. От. А тим часом, тим часом ми забираємо ще два міста вже. Да? Ну ми забираємо там точно. Ні, ми, до речі, не точно. Дивись, не точно. Може ми не забрати там. Там крабік такий дуже небезпечний. Ага, ну це понятно. Це він. Я не знаю, на що він. Чому він не погоджується на мої умови. Він. Ну, мир, да все, я той мир пропоную, я ж тебе не зможу атакувати. Чому він не хоче зі мною мир робити, а? Поясніть мені хтось. Так, плюс столиця. Столиця у нас уже, до речі, ультрабазована столиця одинадцятого рівня. Да, отак от ставимо. Тепер тут ставимо мельницю. Можна собі столиці трошки попрокачувати, по приколу чисто. Бо у нас тут стільки вже ресурсів. Можна прокачати нам столицю. Ще було б прикольно, якби давався бонус за максимальну цю будівлю, якусь там цю мельницю чи лісопільку. Якби давався якийсь бонус прикольний. <clears throat> Оце столиця дванадцятого рівня. Оце, оце місто, оце я розумію, місто, а? По Київ. Шутка. Так, тут беремо нам територію обов'язково. Хорошо, дивись. Ну це прям ми тут стоїмо так, дуже небезпечно. Впевнено, звісно, але небезпечно. От будемо чесні, да? Ми, о, ще одне місто забираємо. Добренько. Добре, йдемо. Так, браток, де стоїть браток? Дивись, сапер. Отут, хопа, сапер просто. А, ну, го, роки практики, роки практики вже в сапера. І ми максимально швидко вміємо знаходити вже братків. Все, ну, понімаєш, він нам вже нічого не робить. Навіть цей самий, він уже все, він уже поплив, понімаєш? І ще одне місто забираємо собі.
Тюрюрюп-тюп-тюп. І у нас ітого маємо сім, чотири, ну один то не рахується. Я вважаю, що не рахується вже. Отут ми можемо, до речі, навіть його забрати. Отак от. Все, і він нам, до речі, навіть нічого вже не зробить з цим. Тобто я прийшов чуваком, якого два хп, ти розумієш, і забрав його місто. Тобто на це рівень, це рівень, просто рівень підготовки, рівень просто всього. А, а що тут у нас сталося, вибачте? Тут ми можемо підійти, отак трошки ще шльоп зробити. Трошки шльоп. Чпок. У! Так, прикольні звуки, веселі. А, тут підходимо зараз от сюди, послаблюємо нам товариша, шановного пана, послаблюємо трошки. Тут сюди стріляємо уже. Ай, помилка трошки. Тут стріляємо далі в товариша, хе-хе. Думав трошки повипендрюватись, не вийшло. Підходимо сюди, забираємо гіганта. Все, гігант, все. А ви що думали? Не все, а я скажу вам все, все, він все. Він програв. Опача, катапульта, капапульта. А капапульта це... Ай, ой, а я її не заберу. А я не заберу капапульту. Не прикольно получилось, як ай-яй-яй, щось робити треба з цим, ай-яй-яй-яй-яй. Ну, дай, ладно, фіг з нею. Та й фіг з нею, серйозно. Вона та катапульта. Я її все одно рано чи пізно заберу. Ех. Переміщуємось сюди. Що у нас тут? Тут все недобре. Чесно будемо. Будемо чесні, да? Все недобре. Тут все прям дуже недобре. Тут можна ще поставити нам... Отут поставити нам мельницю, от таким чином млин трошки, і найняти нам гіганта краба. Отут, тут що робить? Отут ми зараз робимо ліс. Да, отут робимо ще ліс. Отут робимо, отут робимо, отут робимо. Да. Отак ми робимо. Домик, домик, домик. Будинок, будинок, будинок. Беремо ще одного краба. І беремо тут лісопільку. два, три, чотири, чотири, да? Тоді ми робимо так, там нам домик і лісопілка, і ще одного краба беремо. Плюс два краба. Дуже добре. Я так думаю собі. Тут ми все, да, всіма вже пострілялись. Тут починаємо вже потрошку теж підходити сюди. Тобто, ну, треба ж колись це робити, починати, бо я тут таку армію наспамив, і я з нею не підходжу. Чому? Мені хтось пояснить. Я думаю, що поки ні, поки не пояснюється. Чого? Непонятно. Це смішний гігант з одним хп, звісно. Майнбендера, случайно, вже наняв, і йо-майо, поплив мужик. Ну, дві години підряд записувати це важкувато, да. Вже дві години виходить, навіть дві з половиною години запису. Це скільки це частин буде? Дев'ять, навірно. Десь дев'ять, навірно. А дев'ять частин, о, це буде... <laughs> Ой, трошки оцінюю собі челендж. Знаєте, я собі чисто для розуміння, скільки роботи буде, і скільки це часу вам дивитися буде все. О, да. Ну, дев'ять частин це три місяці.
Ні, не три, чого три? Два. Два місяці. Навіть якщо не дев'ять, може буде ще й десять. Може десять буде частин, да. Ні, ну чого, чого десять? Подожди. Дві години запису. Там три. Там три, шість. І чого я, чого я цей починаю? дев'ять, дев'ять, десять частин. п'ятсот частин записую. Ні, я так не хочу. Ні, тут смішно, звісно, він робить. Веселі речі. Та чому? Ну от наняв він собі яйце, нащо? Я його убив? Дивний якийсь, я вам кажу. Дуже дивний. Він, може, пробує ще якісь ці. Я буду пропонувати йому мир до тих моментів, поки, ну... Угрожаючий, назоль, жорстокий. Назойливий. Ну все, що я можу робити? Угрожаючий. А, він не хоче, щоб в мене отряди були, так я можу вивести. Без питань вообще, мужик. Можу вивести. Все, нема, нема, все, все, все.